Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Акція на домашні капці. Оглянемо новинки сумок, гаманців, нижньої білизни. Багато чого цікавого, тож не пропустіть. Усім приємного перегляду. Акція на усі домашні капці, знижка мінус двадцять відсотків, є ще навіть з більшою знижкою. Акція діє не на всі позиції. Кімнатні дитячі двісті двадцять п'ять, ось такі із совою м'якенькі двісті двадцять дев'ять дев'яносто, дитячі сто шістдесят п'ять з вушками, рожеві м'якенькі жіночі з сердечком сто шістдесят п'ять, відкриті тапочки двісті двадцять п'ять, подушка дорожня сто вісімдесят п'ять, подушка дитяча плед зі знижкою чотириста двадцять п'ять гривень. Плед з малюнком сто вісімдесят на два двадцять, сто вісімдесят п'ять гривень. Покривало євро в сумочці шістсот сімдесят п'ять два на два тридцять. Постільна білизна також іде в сумці вісімсот сімдесят п'ять два двадцять на два сорок. Подушка декоративна дев'яносто п'ять сорок на сорок. Є ще в такому відтінку також дев'яносто п'ять сорок на сорок. Рушнички упаковка двісті сорок п'ять чотири штуки. Капці чоловічі закриті двісті сорок п'ять, жіночі м'які двісті вісімдесят п'ять, шкарпетки дитячі, ціна двадцять дев'ять, ось такі низенькі, бавовна спандекс, ціна чотирнадцять п'ятдесят. З малюнком низькі бавовна двадцять дев'ять, однотонні бавовна поліамід, лайкра двадцять дев'ять, чоловічі дев'ятнадцять п'ятдесят. Такі низенькі білі двадцять чотири гривні. Жіночі бюстгальтери – це новинка по вісімдесят п'ять гривень. Блакитний, сірий та рожевий. Ось така ще є новиночка у кольорах, ціна сто сорок п'ять. Жіноча білизна, трусики та ліф. Ліф на поролоні, ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Дуже великий вибір. Ось такий комплект за двісті двадцять п'ять. Спортивний комплект, топ та велосипедки з пуш-апом двісті сорок п'ять. Труси чоловічі боксери, бавовна еластан від М до два ікс ель сто п'ятнадцять, дитяча білизна тридцять чотири гривні, такі боксерки для хлопчика тридцять дев'ять. Піжама жіноча, шортики та майка. Є біла з червоним та біла з чорним. Ціна двісті сорок п'ять гривень, поліестер. Однотонна піжама, також поліестер, майка та шортики.
двісті двадцять п'ять. Бананка сумка однотонна на блискавці сто шістдесят п'ять. Дитячі по сто п'ятнадцять з малюнком. Ось такі є з тваринкою екошкіра сто вісімдесят п'ять. Сумочки однотонні з кнопкою дитячі по дев'яносто п'ять. Сумочка жіноча, два відділення, довгий ремінець. Ціна сто вісімдесят п'ять. Бананка блакитна на блискавці двісті вісімдесят п'ять. Гаманці по сімдесят п'ять. Бежевий на блискавці двісті двадцять п'ять. Ось такого плану ще є пудра на кнопці, відділення окреме для копійок на блискавці сто шістдесят п'ять. Сумочки маленькі дитячі силіконові, довгий ремінець сто шістдесят п'ять. Ось така новинка для діток, сумочка з сердечком сто тридцять п'ять. Гаманець молодіжний з вишивкою. Ціна дев'яносто п'ять. Сумка невеличка з екошкіри, ідеальний відтінок для осені, ціна чотириста сімдесят п'ять, двадцять на сім. Рюкзак насичено темного зеленого відтінку двісті вісімдесят п'ять на кнопці. Сумка бананка чоловіча дев'яносто п'ять. Сумка через плече сто тридцять п'ять, чоловіча на блискавці. Сумка чорна з надписами для покупок, бери від життя все по акції шістдесят п'ять. Дитячі сумочки-бананки. Так довго думає сканер по дев'яносто п'ять. Ось така сумка зі знижкою сто вісімдесят п'ять, п'ятдесят відсотків знижки. Гарної якості такий варіант, чорна класична, маленька, але досить містка. Всередині має багато відділень, чотириста двадцять п'ять. Коробка для зберігання сто шістдесят п'ять. Дуже класні ось такі органайзери, коробки для зберігання, мають багато відділень. Кольори в наявності сімдесят п'ять, тридцять три на двадцять шість сантиметрів. Така коробочка також з перегородками по акції шістдесят п'ять. Упаковка три органайзери. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Такий дитячий підвісний органайзер за сімдесят п'ять для зберігання речей. Килимок для дому сорок на шістдесят сто п'ятнадцять. Це також сорок на шістдесят, придверний сто п'ятнадцять. Такий варіант бордовий сто шістдесят п'ять, сорок п'ять на сімдесят. Килимок силіконовий для ванної кімнати сімдесят п'ять гривень. Такі варіанти по дев'яносто п'ять. тридцять чотири на шістдесят чотири сантиметри, сто вісімдесят п'ять сорок на сімдесят з малюнком. Чохол на унітаз м'який сорок дев'ять.
Пакет вакуумний шістдесят на вісімдесят, сорок дев'ять гривень. М'якесенький килимок для дому, лише одного кольору в наявності. Розмір сорок на шістдесят, ціна сто тридцять п'ять гривень. Такий молочний сорок на шістдесят, зі знижкою дев'яносто п'ять. Килимок сорок на шістдесят, це також стандартний, дев'яносто п'ять гривень. Тримач пластиковий для зубної щітки та пасти двадцять дев'ять. Дозатор дев'яносто п'ять для миючого засобу. Набір пластиковий для ванної кімнати чотири предмети зі знижкою сто сорок дев'ять дев'яносто чотири. Кошечок пластиковий з прищепками сорок дев'ять. Мильничка сердечко двадцять дев'ять. Навіть віник привезли. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вікномийка пластикова з довгою ручкою сто тридцять п'ять. Набір вішаків пластик шістдесят п'ять, упаковка десять штук. Такі яскраво малинові пластикові сімдесят п'ять, п'ять штук упаковка. Праска, потужність тисяча вісімсот ват, чотириста сімдесят п'ять гривень, тефлонове покриття. Машинка для видалення катишок міні сорок дев'ять. Ось така ще є маленька за сорок дев'ять на батарейках, ці по сто дев'яносто п'ять. Набір кульок для дезодоранту, для взуття чи шафок двадцять чотири, шість штук упаковка. Устілки вкладиші гелеві тридцять чотири та двадцять дев'ять, одна пара. Дитячі устілки з малюнком двадцять чотири обрізні. Такі є по тридцять чотири ортопедичні дитячі. тридцять п'ятий, сороковий, тридцять дев'ять ортопедичні. Набір маркерів для ремонту мебелі сто тридцять п'ять, шість штук упаковка. Пакети для одягу дорожні п'ятдесят п'ять, шість штук різного розміру. Одна еска, дві емки, дві ельки та одна ікс елька. Набір для подорожей, маска на очі, подушка та беруші тридцять п'ять. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок та спокійного дня!